Вітаю, друзі! Зараз покажу, що не можна додавати у розчин бетону. Не можна додавати червону цеглу. Дехто економить щебінь, додає куски червоної цегли. Червона цегла впитує воду. Коли ви забетонували, все воно рівненьке, гладеньке. Через деякий час, восени, коли йдуть дощі, цегла впитує воду. Потім, коли вдарить мороз, вода розширяється в цеглі, стає лід і розривається бетон. Будуть такі коверини. Ось одна, ось попала друга. Ось тут невеличкі. Ось третя. Тому не додавайте в бетон червону цеглу. А що буде через десять років, зараз покажу. А ось так виглядає бетон через десять років після заливки, у якому використовували куски червоної цегли разом із щебнем.
Пам'ятає стежка перші почуття, тихий шепіт, щире слово, каяття, як зозуля долю нам кувала влад.